Сьогодні новий день. Сьогодні саме той день, коли ти маєш створювати радісне повноцінне життя. Сьогодні той день, коли потрібно почати звільнятися від своїх обмежень. Сьогодні саме той день, коли ти дізнаєшся про секрети життя. Ти можеш змінити своє життя на краще. Ти вже маєш інструменти всередині себе, щоб зробити це. І ці інструменти – це твої думки та твої переконання. Я навчу тебе, як використовувати ці інструменти для покращення якості життя. Для тих, хто не знайомий з перевагами позитивних тверджень, я хотіла б трохи розповісти про них. Твердження – це насправді усе, що ти говориш чи думаєш. Багато з того, що ми зазвичай говоримо і думаємо, досить негативно і не створює для нас хорошого досвіду. Ми маємо перебудувати наше мислення та мовлення на позитивні моделі, якщо ми хочемо змінити наше життя. Твердження відкриває шлях. Це початкова точка змін. Насправді, ти говориш своїй підсвідомості: «Я беру на себе відповідальність. Я знаю, що є щось, що я можу зробити, щоб змінитися». Коли я говорю про виконання афірмацій, я маю на увазі свідомий вибір слів, які допоможуть усунути щось із твого життя або допоможуть створити щось нове у твоєму житті. Кожна думка, яку ти думаєш, і кожне слово, яке ти вимовляєш, це твердження. Усі наші розмови із самим собою – це потік тверджень. Ти використовуєш афірмації кожну мить, знаєш ти це чи ні. Ти підтверджуєш і створюєш свій життєвий досвід кожним словом та кожною думкою. Твої переконання – це просто звичні моделі мислення, які ти засвоїла у дитинстві. Багато з них дуже добре працюють на тебе. Інші переконання можуть обмежувати твою здатність творити. Ті самі речі, про які ти можеш говорити, що хочеш, чого ти хочеш і чого, на твою думку, заслуговуєш, можуть бути дуже різними.
Тобі потрібно звернути увагу на свої думки, щоб ти могла почати усувати ті, що створюють переживання, яких ти не хочеш у своєму житті. Будь ласка, зрозумій, що кожна скарга – це підтвердження того, що, на твою думку, ти не хочеш у своєму житті. Щоразу, коли ти гніваєшся, ти підтверджуєш, що хочеш більше гніву у своєму житті. Щоразу, коли ти почуваєшся жертвою, ти підтверджуєш, що хочеш почуватися жертвою. Якщо ти відчуваєш, що життя не дає тобі того, чого ти хочеш у своєму світі, то, напевно, у тебе не буде тих благ, які життя дає іншим, поки ти не зміниш те, як ти думаєш і говориш. Ти непогана людина, якщо ти думаєш так, як думаєш. Ти просто так і не навчилася думати та говорити. Світ тільки зараз починає розуміти, що наші думки створюють наш досвід. Твої батьки, мабуть, не знали цього, тому вони ніяк не могли навчити тебе цьому. Вони навчили тебе дивитись на життя так, як навчили їхні батьки. Значить, ніхто не помиляється. Однак усім нам час прокинутися і почати свідомо створювати своє життя таким чином, щоб це приносило нам задоволення і підтримувало нас. Ти можеш це зробити. Я можу це зробити. Ми всі можемо це зробити. Тобі просто треба навчитися цьому. Так давай перейдемо до справи, і я розповім про афірмацію у цілому. Як тільки ти навчишся використовувати афірмації, ти зможеш застосовувати принципи у будь-яких ситуаціях. Деякі люди кажуть, що афірмації не працюють, що саме по собі є твердженням, коли вони мають на увазі, що вони не знають, як правильно їх використовувати. Вони можуть сказати, що мій добробут росте, і подумати: «О, це безглуздо, я знаю, що це не спрацює». Яка афірмація переможе негативне твердження? Тому що це частина стародавнього, звичного погляду життя. Іноді люди вимовляють свої афірмації один раз на день, а потім скаржаться решту часу. Потрібно багато часу, щоб афірмації спрацювали. Якщо це робиться таким чином, твердження зі скаргами завжди перемагатимуть, тому що їх більше, і вони зазвичай вимовляються з більшим почуттям.
Вимова наших афірмацій – це лише частина процедури. Те, що ми робимо залишок дня і ночі, це важливіше. Секрет того, щоб твої афірмації працювали швидко і послідовно, полягає у тому, щоб підготувати атмосферу для їхнього зростання. Афірмації подібно до насіння, посадженим у ґрунт. Бідний ґрунт – погане зростання. Багатий ґрунт – рясне зростання. Чим більше ти можеш вибирати думки, які змушують тебе почуватися добре, тим швидше спрацьовують афірмації, думаючи про щасливі думки. Це так просто, і це можна здійснити. Те, як ти вирішуєш думати прямо зараз, це просто твій вибір. Ти можеш не усвідомлювати цього, але це справді вибір. Зараз, сьогодні, ти можеш змінити своє мислення. Це не зміниться відразу. Але якщо ти будеш послідовною, щодня думатимеш про те, що змушує тебе почуватися добре, ти обов'язково досягнеш позитивних змін у всіх сферах свого життя. Я прокидаюся щоранку із благословенням і вдячністю за прекрасне життя, яке я веду, і я вирішую думати про щасливі думки незалежно від того, що роблять інші. Ні, я не роблю це у ста відсотках випадків, але зараз я роблю це на сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків. Та це сильно вплинуло на те, наскільки я насолоджуюся життям та скільки гарного, здається, просто вливається у мій повсякденний світ. Єдиний момент, який ти колись проживала, це саме цей момент. Цей момент – єдиний час, який ти можеш контролювати. Якщо ми не вирішимо почуватися добре у цей момент, тоді як ми можемо створити майбутні моменти, які будуть веселі та благосні? Як ти зараз почуваєшся? Тобі добре? Тобі погано? Які у тебе зараз емоції? Що ти відчуваєш нутром? Ти хотіла б відчути себе краще? Тоді потягнися до думки про найкраще почуття. Якщо тобі зараз якось погано, сумнівно, сварливо, гірко, прикро, сердито, страшно, винувато, пригнічено, ревниво, критично тощо, тоді ти тимчасово втратила свій зв'язок із потоком добрих переживань, які Всесвіт приготував саме для тебе.
Не витрачай свої думки на звинувачення. Жодна людина, місце чи річ не мають жодного контролю над твоїми почуттями, бо вони не думають у твоєму розумі. Саме тому ти справді не можеш контролювати інших, бо ти не можеш контролювати їхні думки. Ніхто не може контролювати іншого, якщо ця людина цього не дозволить. Ти можеш повністю контролювати своє мислення. Це єдине, що ти колись повністю зможеш контролювати. Те, що ти обираєш думати, це те, що ти отримаєш у житті. Я вирішила обрати думати про радість та вдячність. І ти теж можеш. Які думки змушують тебе почуватися добре? Думай про кохання, вдячність, подяку. Згадуй радісну подію. Думай про добрі речі, які ти хотіла б мати у майбутньому. Насолоджуйся тому, що ти жива. Благословляй своє тіло любов'ю. Насолоджуйся цим моментом і з нетерпінням чекай завтрашнього дня. Думати про такі думки – це акт любові до себе, а любов до себе творить чудеса у твоєму житті. Тепер давай перейдемо до афірмацій. Робити афірмації – це свідомо обирати певні думки, що призведуть до позитивних результатів у майбутньому. Це є ключовим моментом для того, щоб почати змінювати своє мислення. Позитивні твердження виходять за рамки реальності сьогодення та створюють майбутнє за допомогою слів, які ти використовуєш у теперішньому. Коли ти вирішуєш сказати, що я дуже заможна, у тебе може бути дуже мало грошей у банку в даний момент. Усе, що ти робиш, це садиш насіння майбутнього процвітання. Щоразу, коли ти це повторюєш, ти підтверджуєш те насіння, яке посіяла в атмосфері свого розуму. Ось чому ти хочеш, щоб це була щаслива атмосфера. На родючому багатому ґрунті усе росте набагато швидше. Для тебе важливо завжди вимовляти свої твердження у теперішньому часі. Я маю або я є.
Якщо ти кажеш, що я збираюся або у мене буде, тоді це залишиться у майбутньому. Всесвіт сприймає твої думки та слова дуже буквально і завжди дає тобі те, що ти говориш та що хочеш. Це ще одна причина підтримувати щасливу душевну атмосферу. Легше думати позитивними афірмаціями, коли ти почуваєшся добре. Подумай про це так. Кожна твоя думка має значення, отже не марнуй свої дорогоцінні думки. Кожна позитивна думка приносить добро у твоє життя. Кожна негативна думка відштовхує добро. Це тримає його просто поза твоєю досяжністю. Скільки разів у твоєму житті ти майже отримувала щось хороше, і здавалося, що це просто забирають в останній момент. Якби ти змогла згадати свою ментальну атмосферу на той час, у тебе була б відповідь. Занадто багато негативних думок створюють бар'єр проти позитивних тверджень. Якщо ти кажеш «я більше не хочу хворіти», це не твердження хорошого здоров'я. Ти маєш чітко заявити, що ти дійсно хочеш. Тепер я приймаю ідеальне здоров'я. Я ненавиджу цю машину. Це не принесе тобі нову машину, тому що це незрозуміло. І навіть якщо ти отримаєш нову машину за короткий час, ти, мабуть, зненавидиш її, бо це те, що ти вже стверджувала. Якщо ти хочеш нову машину, то скажи щось на кшталт цього. У мене є красива нова машина, яка відповідає усім моїм потребам. Деякі люди кажуть, що життя – відстій. І це жахливе твердження. Ти можеш собі уявити, які переживання це тобі принесе. Але це не життя відстій, а твоє мислення. Думка життя відстій допоможе тобі відчути себе жахливо. А коли ти почуваєшся жахливо, у твоє життя не може прийти нічого доброго. Не витрачай час на суперечки про свої обмеження, погані стосунки, проблеми, хвороби, бідність і так далі. Чим більше ти говориш про проблему, тим більше закріплюєш її на місці. Не звинувачуй інших у своїх проблемах. Це просто ще одна марна трата часу. Ми усі підкорюємося закону нашої власної свідомості, наших власних думок. І тільки ми притягуємо до себе певні переживання тим, як ми думаємо.
Коли ти зміниш свій розумовий процес, тоді усе в твоєму житті зміниться. Ти будеш вражена і захоплена, побачивши, як можуть змінитися люди, місця, речі та обставини. Вина – це просто ще одне негативне твердження, і ти не хочеш витрачати на це свої дорогоцінні думки. Натомість навчися перетворювати свої негативні твердження на позитивні. Наприклад, «Я ненавиджу своє тіло» перетвори на «Я люблю своє тіло». У мене ніколи не буває достатньо грошей стане «Гроші вливаються в моє життя удосталь». Фразу «Я втомилася хворіти» можна замінити на «Я дозволяю своєму тілу повернутися до свого яскравого природного здоров'я». Що краще, я надто товста або я поважаю своє тіло і добре дбаю про нього. Мене ніхто не любить або я випромінюю любов і любов наповнює моє життя. Я не збираюся цього робити або я відкриваю у собі таланти, про які я і не підозрювала. Твердження «я застрягла на паршивій роботі» може стати чудовим, переді мною весь час відкриваються нові двері та можливості. Я недостатньо гарна стане «я перебуваю у процесі позитивних змін, і я заслуговую на краще». Це не означає, що ти повинна боятися кожної думки, яка приходить тобі, тому що коли ти вперше почнеш змінюватися і дійсно звернеш увагу на свої думки, ти з жахом усвідомиш, наскільки негативним було твоє мислення. Тому, коли ти ловиш негативну думку, просто подумай про те, що це стара думка. Я більше не хочу так думати. І тоді знайди позитивну думку, щоб замінити її якнайшвидше. Пам'ятай, ти хочеш почуватися добре якнайбільше. Думки про гіркоту, образу та вину змушують тебе почуватися нещасною. І це звичка, якої ти дійсно хочеш позбутися. Афірмації – це рішення, яке замінить будь-яку проблему, яка у тебе може виникнути. Щоразу, коли у тебе виникає проблема, повторюй знову і знову. Усе добре. Усе йде до мого найвищого добра. Із цієї ситуації вийде лише гарне, і я у безпеці.
Ця проста афірмація створить чудеса у твоєму житті. Я також хотіла б порадити тобі не ділитися своїми твердженнями із людьми, які можуть відмахнутися від цих ідей. Коли ти тільки починаєш, краще тримати свої думки при собі, поки не досягнеш бажаних результатів. Тоді друзі скажуть тобі: твоє життя так сильно змінюється, ти така інша, що ти робила? І потім ти зможеш усе пояснити. Пройдися по цьому розділу кілька разів, поки ти справді не засвоїш принципи і не зможеш жити за ними. Практикуй афірмації. І не забудь вигадати свої власні афірмації. Перша афірмація, яку ти маєш використовувати прямо зараз, звучить так. Я можу це зробити. Я можу почуватися добре. Я можу внести позитивні зміни до свого життя.